Долучаємо до нашої розмови Анатолія Храпчинського, заступника гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаційного експерта. Пане Анатолію, раді вас бачити.
Вітаю.
Пане Анатолію, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав про те, що Заходу треба подумати над тим, щоб збивати російські ракети над Україною, що Польща могла би в цьому допомогти, але це має бути рішення не просто Польщі, бо Польща сама не може приймати такі рішення, а рішення союзників. Водночас, після того, як була Польща атакована, ми чули багато кпинів з боку українців, як якась така реакція на ті антиукраїнські настрої, які зараз в Польщі потрохи квітнуть, що, мовляв, як же ж так, Польща збивали дорогими, так би мовити, дорогими F-16, F-35 збивали дешеві російські дрони, так, тобто якимось, не знаю, мікроскопом забивали цвяхи.
Мікроскопом
Та. І, власне, ця заява міністра закордонних справ Польщі і сама ця російська атака Польщі, як воно між собою, чи не суперечить одне одному?
Давайте, мабуть, почнемо з того, що треба донатити.
О, дякуємо вам.
Я Кожного разу.
Дякую. <laughs>
От, кожного разу, коли до вас підключаюся, баночка повинна поповнюватися. Почнемо, насправді, давайте зауважимо, що от нещодавно працював на міжнародній виставці в Польщі МСПО, яка зібрала велику кількість виробників озброєння. І нещодавно випустив колонку на «Українській правді», де я зауважив, що насправді європейський ринок ОПК, він досі залишається фрагментованим і не перебудувався під нові вимоги. Тобто раніше європейський ринок ОПК закривав лише задачі, які виникали при очікуванні військ НАТО і зброї від НАТО. Зараз ми кажемо про те, що такої допомоги з боку Сполучених Штатів, скоріш за все, не буде. Тому тут я думаю, що Європі треба дорослішати і ставати самостійними вже і приймати такі складні рішення, коли потрібно допомагати Україні для того, щоб унеможливити будь-які зальоти на територію Євросоюзу, Європи, інших засобів ураження, які застосовуються Російською Федерацією. Тому що ми бачимо і нещодавно і Румунія підіймала F-16. Знов-таки, стосовно того, що збивали F-16, F-35, дороговартісними ракетами, які коштують там і мільйон, і 400 тисяч доларів. Тут вкотре треба зрозуміти, що вони діяли згідно протоколу, згідно стандартів НАТО. Тобто вони не могли передбачати, наприклад, перехоплення такої цілі гарматами, які є на літаку, як ми використовуємо F-16, наприклад, не з ракетами, а з гарматами. Тому тут треба зауважити, що насправді з боку повітряних сил НАТО було здійснено все згідно протоколу і згідно стандартів. Інше питання, що ці стандарти не відповідають сучасним вимогам.
Знов таки, треба зауважити, що ну тут можна критикувати і казати, а от із 19 збили лише 4, але давайте зауважимо, що насправді, скоріш за все, збили саме ті цілі, які перш за все несли загрозу, тому що, скоріш за все, перехопили шахеди, а вже гербери залишили там відпрацювати, ну, для того, щоб не вирішили не збивати, тому що насправді, ну, 5 тисяч доларів перехоплювати ракету 400 тисяч доларів, звісно, що це є неефективними за умовах того, що, в принципі, якщо ми кажемо про Герберу, яка була застосована на таку відстань, то вона з додатковим паливним баком, тобто не могло б бути якоїсь корисного навантаження, і наслідки від падіння такого БПЛА не були би серйозними. Тому, в принципі, тут треба це теж брати до оцінки, тому що, ну, не оприлюднена інформація, що саме бачили пілоти, що саме перехоплювали пілоти. Немає точної інформації, але тим не менше правильно зауважено, що це дороговартісне задоволення навіть шахед перехоплювати такою зброєю, яку є там під крилом F-35 або F-16. Знов таки це показує про те, що я майже там понад 2 роки постійно в усіх ефірах зазначаю, що не існує проти такої загрози, яка є Російська Федерація, точкових рішень на кшталт старих систем протиповітряної оборони, які розгортаються на певних напрямках для того, щоб протидіяти загрозі. Тому що треба вибудовувати низьковисотне радіолокаційне поле для того, щоб ворогу було складно виявляти будь-яку можливість прорвати нашу протиповітряну оборону. Це дуже важливо. І тут є питання щодо збільшення систем радіолокації, збільшення систем різноманітної детекції, того, чого ми побачили, наприклад, в Європі немає. У них немає звукових датчиків, які дозволяють їм відрізнити тип ударного безпілотника. У них немає там візуальних систем, які б могли б захопити ціль. Тому, в принципі, тут ми кажемо, і у них немає насправді мобільно-вогневих груп. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що Україна зараз може задати такий тон розвитку цьому напрямку, саме такого типу протидії, але при цьому Україні теж є що доопрацьовувати, тому що, знов таки, повторюсь, відсутність засобів радіолокації. Подивіться, що робить ворог. От я постійно зауважую, що треба вибудовувати, наприклад, систему радіолокації за рахунок там веж мобільного зв'язку. Ворог зараз розбудовує навколо там Москви, Пітера, Ленінградська область, Московська область, розбудовує вежі, на яких або ставить панцирі, або ставить малі системи радіолокації. Що робить ворог? Ті ж самі от передові підрозділи російські, які вибивають FPV-дронами цивільне населення вздовж лінії кордону, по наших військових позиціях б'ють. А ворог що використовує? Ворог використовує Мали РЛС, які вони закуповують в Китаї, РЛС дозволяє їм виявляти будь-які загрозу там на відстані до 5 кілометрів. Це дозволяє їм перехоплювати наші баби-яги, перехоплювати наші розвідувальні дрони. Тобто відсутність малих РЛС не дозволяє нам більш якісно працювати по тій загрозі, яку може нести ворог. Тому що, знов-таки, ті ж самі зараз молнії використовуються вже на оптоволокні, з FPV-дрони, на які використовуються на оптоволокні, вони можуть виявлятися лише за рахунок таких РЛС. Тому що класична система радіоелектронної розвідки неефективна. Тому, повертаючись до того, чи насправді Європа може допомогти Україні, так, може. І в цьому напрямку я передбачаю, що, скоріш за все, Європі треба звернути і допомогти Україні з розгортанням більшої кількості засобів радіолокації, але не такі, як, наприклад, Groundmaster 200, тому що Groundmaster 200 – це прекрасна система радіолокацій, яка може працювати в єдиній системі під протоколом Link 16, але вона коштує 17 тисяч євро, ой, перепрошую, 17 мільйонів євро. Тому тут треба зрозуміти, що система, яка виявляє будь-які загрози на відстані, там, якщо ми кажемо про малі висоти, які використовуються шахедами, на відстані там 40-20 кілометрів і коштує 17 мільйонів євро, це є за дороге задоволення, тому що ми їх не можемо поставити плотно навколо міста для того, щоб виявляти будь-яку загрозу. А ворог використовує малі висоти, тому що це дозволяє йому шукати дірки в нашому просторі за рахунок звичайних там правил фізики, радіоелектроніки, тобто радіогоризонт, який обмежений своїми можливостями щодо виявлення повітряних цілей. Тому тут треба казати про те, що треба казати з Європою щодо вдосконалення наших систем радіолокації, посилення нас, і тоді у нас буде більше вибору стосовно як перехоплювати повітряні цілі.
Пане Анатолію, Анатолію, вийшла на New York Times публікація, де порахували вони, що за рік, порівняно з минулим роком, росіяни вдев'ятеро збільшили виробництво дронів, там понад 30 тисяч виготовлено ударних дронів запущено в Україну. І, власне, висновок, який є в публікації, це те, що Росія в умовах, коли на фронті просування зменшується і великі втрати залишаються, ставку Росія основну робить саме на удари дронами, безпілотниками. Як нам, чи це означає, перше в мене питання, звичайно, напевно, прозвучить наївно, але чи можуть росіяни в такій самій пропорції збільшувати в наступний рік, ще через рік кількість ударних дронів, чи можуть вони, власне, повністю буквально подавити все кількістю, а не якістю? І другий момент – це, звичайно, як нам реагувати ось на таку загрозу.
Давайте, мабуть, намалюємо червону лінію для нас, щоб нам було зрозуміло, де саме починається насправді суттєва загроза. І тут нещодавно була опублікована інформація стосовно того, що в російських ракетах і в російських засобах озброєння дедалі більше стає електроніки, яка виробляється або в Росії, або в Білорусі. Це дуже важливо, тому що насправді той самий завод «Інтеграл», який займається виробництвом комплектуючих для систем навігації, наведення для ракет класу Х-101, «Іскандер» і так далі, активно збільшує і масштабує свої можливості. Те саме відбувається на деяких підприємствах на території Російської Федерації. І якщо, наприклад, по території Російської Федерації ми можемо бити, що це є законна ціль, наприклад, засобами ураження кшталт наших ударних безпілотників, діпстрайків, то по території Білорусі нам буде складно пояснити, чому ми б'ємо по заводу, хоча ми маємо інформацію, що цей завод виключно працює на Російську Федерацію. Знов таки, інша проблема – це коли в російських дронах з'являться комплектуючі електроніка саме власного виробництва. Тоді насправді це вже буде для нас розуміння того, що Росія сформувала свій внутрішній ринок, локалізувала свої виробничі потужності, і нам насправді потрібно вже буде, там, можна казати тоді вже про 1000 фламінго, які нам треба буде використовувати по будь-якому виробництву на території Російської Федерації, але при цьому залишається виробництво на території, наприклад, тої ж самої Білорусі. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що в будь-якому випадку Росія буде намагатися збільшувати кількість саме ударних безпілотників, тому що, вибачте, вартість мільйонної ракети порівняно з там 30 тисячами доларів для шахеда, це, звісно, що набагато більше можна випустити шахедів і більше мати з цього результату. За рахунок, знов-таки, суттєвого навантаження протиповітряної оборони. Знов-таки, вони використовують шахед як основний ударний інструмент, при цьому гербери або там пародії використовують як навантаження для протиповітряної оборони. І тут от знов-таки постає питання. В такій щільній кількості повітряних цілей нам треба якісно відрізняти будь-які цілі, розуміти і прогнозувати, так би мовити, траєкторії польоту цих засобів. І для цього що нам потрібно? Нам потрібно якісно бачити. Тому що, знов-таки, ми от зараз кажемо про дрони-перехоплювачі, які будуть ефективно перехоплювати шахеди, але при цьому ми кажемо про те, що в дроні-перехоплювачі є камера, яка зі штучним інтелектом, є комп'ютер, який там обробляє і вибудовує балістику, тобто як захопити ціль, як до неї долетіти. Тобто ми здорожчуємо засіб ураження. Натомість, маючи недостатню кількість засобів радіолокації, ми могли використовувати звичайне командне наведення, як працює в більшості систем протиповітряної оборони, коли з землі керується засобом ураження до точної координати, куди, наприклад, прямує той самий шахед. Тому тут треба правильно розподіляти можливості, тому що ми знищуємо разом з дроном-перехоплювачем дороговартісне комплектуючі. У нас вартість, наприклад, дрона-перехоплювача варіює від 5 тисяч доларів там, до 10, до 15 іноді. Тому тут треба казати про те, що ми можемо суттєво... А у нас задача зменшити засіб ураження по вартості і при цьому побудувати систему, яка би була би перспективною навіть при умові зміни деяких систем, які будуть використовуватися ворогом. Тому що дрон-перехоплювач неефективний проти ракети крилатої, а ворог буде в будь-якому випадку використовувати крилаті ракети, наприклад, «Іскандер-К», які теж мають маловисотний профіль польоту. І більшість ракет зараз, які побудовуються, створюються для маловисотного профілю прольоту. Тому тут, знов-таки, ми зараз знайдемо рішення, будемо використовувати розумні дрони-перехоплювачі, але при цьому ми не побудуємо систему для того, щоб виявляти інші загрози, які можуть з'являтися в нашому повітряному просторі.
Пане Анатолію, буквально хвилинка лишається, але може встигнемо ще це питання торкнутися. Олег Сенцов, зокрема, в інтерв'ю сказав про те, що командир батальйону і режисер, про те, що розвиток дронів на передовій фактично так вже змінили ситуацію, що він прогнозує, що найближчим часом фронт повністю зупиниться, тому що кіл-зона не дозволить просування навіть малих груп. І сьогодні ми з гірсько-штурмовою бригадою про це теж говорили, 128-ю. Що може, власне, от цю тенденцію переломити?
Розвиток технологій, коли дрони самостійно зможуть виконувати задачі, коли будуть не особовий склад, а будуть наземно роботизовані комплекси, які будуть мінувати або підривати там певні позиції, проривати, заїжджати, наприклад, на якусь позицію, підривати там велику кількість вибухівки. Тобто ми кажемо, коли ми технологічно переможемо ворога, тому що нам важливо бути розумнішим, нам треба будувати дрони не на оптоволокні, а будувати дрони, які самостійно захоплюють ціль і можуть побудувати, наприклад, самостійно навіть в зоні активної дії засобів радіоелектронної боротьби. А ми, в принципі, знаємо, що практично вся лінія бойового зіткнення – це відсутність GPS. І тут ми кажемо про те, що побудувати якісний маршрут до можливої позиції ворога, там прильот, оцінка ситуації і знищення позиції ворога безпосередньо. Тому тут треба казати про певні технології, які дозволять, наприклад, першими дронами знищити якийсь кінетичний захист ворожої позиції, сітки там або якісь укріплення, і інші дрони, які будуть використовувати для по особовому складу або складах з озброєнням. Тому технологія, хто перший опанує технології штучного інтелекту, який самостійно буде виконувати задачі по ударах ворожих територій, самостійно приймати рішення буде комп'ютером, тому що, знов-таки, людина не здатна зробити те, що робить Петріот. Я постійно кажу, що час грає на користь тих, хто може приймати рішення так, як Петріот, за 40 секунд перехоплювати ракету.
Анатолій Храпчинський був з нами, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаційний експерт.